Вона за- відкрита зараз, води взагалі немає.
Тетяна Кирило, жителька села Чарівне Кропивницького району. Каже, воду щодня дають за графіком на дві години. Поки є, набирає її у бочки. Питну воду купують, бо у воді з водопроводу показує чорний осад.
Ну, бачите, ось вона трошки грязна тече. З мулячкою, ну там всіма.
В ліцей воду подають за іншим графіком, розповідає директорка Галина Рабова.
Зранку з шостої, ну, до восьмої, начало дев'ятого, з дванадцятої до скількох? До, ну, до двох. В закладі навчається сто двадцять дітей і працівників двадцять чотири. Тому це дуже велика проблема, тому що діти харчуються.
Якістю води незадоволені, говорить вихователька дитсадка Світлана Саджаровська.
Вода якої якості, я вам можу показати, так як цю воду навіть не то, що споживати, нею страшно руки мить. Ось вона такого чорного кольору, якийсь осад в неї незрозумілий. А користуємося водою, у нас кулер один і там другий стоїть кулер. У групі для дітей батьки заправляють воду, і ми самі вихователі складаємося на воду.
Це насосна станція водопроводу. Обладнання на станції востаннє ремонтували двадцять п'ять років тому, розповідає староста Чарівнянського старостинського округу Михайло Семенів. Водопровід на балансі державного підприємства «Червоний землероб». Розповідає, керівники на підприємстві змінюються кожні два роки. Звертався до них з приводу ремонту водопроводу і встановлення фільтруючої системи. Відповіді не отримав. Альтернативою водопроводу могла стати ця свердловина, яку пробурили три роки тому, показує депутат Кетрисанівської громади Сергій Бичков.
Її підключили до мережі водопроводної, провели лінію електропередач підземну, але не встигли поставити насос глибинний. Закінчилась каденція бившого керівника господарства. Гроші були землероба приблизно десь за сто тисяч. Доля цієї скважини поставити насос глибинний і пустити його і все. Вода з підземного озера.
За підрахунками Сергія Бичкова, вартість насосу і запуску свердловини – п'ятдесят тисяч гривень. Таких грошей у підприємства немає, каже його директор Андрій Вовк.
двадцять сьомого квітня двадцять третього року рішенням Господарського суду Кіровоградської області, значить, було припинено провадження по банкрутству цього підприємства. Це процес, який свідчить про неплатоспроможність підприємства.
Пояснює, водою з водопроводу користуються майже дев'ятсот жителів сіл Чарівне, Мирне та Вереміївка. Тариф двадцять гривень з водокористувача на місяць. За його підрахунками, мають від споживачів вісімнадцять тисяч гривень. На обслуговування водопроводу підприємство витрачає сорок тисяч щомісяця.
Тариф повинен бути обоснованим і забезпечувати усі, усі витрати комунального підприємства, надавача таких послуг. Ми не в змозі забезпечити водопостачання, ну, можливо, тої якості, яка ну, яку бажано було б е, мати в цих населених пунктах. Це підприємство, основним завданням якого є вирощування зернових культур і е, насіння соняшника.
Каже, через збитковість хочуть передати водопровід на баланс Кетрисанівської громади. Нині державне підприємство «Червоний землероб» передане до фонду держмайна.
Вони вже написали до сільської ради клопотання про те, чи матимемо ми можливість прийняти цей водопровід. Звичайно, ми написали, що матимемо, але після виконання згідно законодавства вимог і умов. Виготовлення хоча б паспортів на свердловини і виготовлення хоча б якоїсь елементарної документації технічної на сам водопровід.
Каже, минулого четверга взяли зразки води зі свердловини та водопроводу і передали їх в обласний лабораторний центр на аналізи.
Результатами лабораторних досліджень вода питна зі свердловини не відповідає нормативам по бактеріологічним показникам. Є вміст кишкової палички. Це може бути ризиком щодо дисфункції кишкового тракту. Щодо водопровідного крану, джерело свердловина, бактеріологічні показники відповідають нормативним значенням, але не відповідають по санітарно-хімічним показникам. Перевищена загальна жорсткість, нітрати, сульфати, а також сухий залишок. Не рекомендуємо вживати цю воду. Органам місцевої влади надані рекомендації щодо проведення дезінфекції, очистки.
За словами голови Кетрисанівської громади, після передачі червоним землеробом технічної документації візьмуть водопровід на баланс громади і ремонтуватимуть, щоб покращити якість води. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.